Серпні 22-го року, тому що актуальність зими і кількість військовослужбовців зросла в зв'язку з повномасштабним вторгненням, тому в серпні місяці ми розпочали робити окопні свічки. І вже третій сезон ми їх виготовляємо. Кожен рік думаємо, що це останній, і сподіваємося, що цей рік буде останній.
У Житомирі група волонтерів майже щосуботи виготовляє окопні свічки для військовослужбовців. Волонтерка Вікторія Боровська розповіла, що за день вони можуть виготовити від 3 сотень свічок, які потім відправляють на передову. До процесу іноді долучаються військові і переселенці, каже Вікторія. Роблять свічки різних розмірів. Волонтер Сергій Войтюк розповів про процес виготовлення свічок, які розраховані на 2-3 години горіння.
Треба взяти фітільок якийсь. От. Ну, я його складую ось так, бо дуже довгий виходить. І наполовину отак кладу, скручую. І ще додаю картону, тому що по розміру не підходить воно. Маленьке виходить. Я так скручую з повною силою. Трошки цей корявий картон. Вимірюю, чи підходить, і отак трошки розкручую ще. Займаюся цим, тому що в мене мама займалася волонтерством дуже багато часу, ще 2014-го. Вона мені розказала про ці окопні свічки. Я вирішив долучитися, тому що воїнам теж треба, там в окопах холодно, треба їм на чомусь гріти, консерви різні, обігріватись якось. І роблю, бо у вільний час приїжджаю іноді.
Такі свічки, вони більше за розміром, вони підходять хлопцям в більш стаціонарних умовах чи в окопі. Також вони кладуть такі свічки в буржуйки, вони горять до 6 годин, 4-6 годин. І процес їх виготовлення трошечки важчий, тому що треба це все порізати на такі частинки. От, і потім скласти, а тоді дівчатка їх заливають. Ось такі гарненькі сніжинки у нас получаються. Моя родина займається волонтерством з 2014 року. Саме я долучилась уже в 2020-му. І це поклик душі, мабуть. А ще в 22-му, коли прийшла до нас ця біда, і коли ти розгублений і не знаєш, що тобі робити, найкращі ліки – це допомога комусь. Допоможи комусь, і тобі стає легше.
Заготовки заливають парафіном, говорить волонтерка Ніна Шепетуха. За її словами, парафін заливають один раз. Підливати його не потрібно, оскільки потім під час нагрівання свічка може потекти.
Я попала <laughs> саме на цей процес. Розтоплюємо в чайнику до рідкого стану, але головне не перегріти, інакше він буде закипати в свічках і буде дуже незручно його туди заливати. Заливаємо повністю доверху. Картон просочується. Головне, що правильно складений картон, щоб оці чаруночки вони були зверху, не ребром. Після застигання, після того, як він просочиться туди, він трошки осяде, його не буде видно.
Ніна розповіла, що охочі допомогти волонтерам можуть принести парафін або металеві банки для свічок. Вона каже, приймають чисті банки з-під сардин, кукурудзи та згущеного молока. Вони мають бути без гострих країв.
Якщо в когось є така можливість, ми з радістю забираємо, ми розказуємо, куди привезти, там, до нас на роботу, ми всі працюючі люди, тому можна там на роботі ми забираємо, або самі можемо під'їхати забрати, якщо є така можливість. Якщо купується пласти парафіну, це має бути харчовий парафін, тому що він коли підпалюється, ним можна хоча б дихати. Це має бути парафін без ароматизаторів. Якщо це буде прям всі свічки з якимось ароматом, це дуже погано, тому що в бліндажах, в окопах немає вентиляції, і цей запах він дуже, дуже такий навязчивий, поганий.
Надія Назарук, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомир.